Від так званого хлібного перемир'я бойовики російсько-окупаційних військ та їхні куратори з Росії своїми підступними діями залишили лише саму назву. Злочинці продовжують порушувати домовленості про припинення вогню та все частіше застосовують важкі артилерійські озброєння і танки. Із сумом повідомляємо, що вчора один український воїн, захищаючи рідну землю від навали окупантів, на жаль, загинув. Ми щиро співчуваємо його рідним. Ще дев'ятеро бійців сил антитерористичної операції в ході бойових дій зазнали вогнепальних поранень та бойових травм різних ступенів важкості. Всі вони зараз перебувають у лікувальних установах. Загалом кремлівські найманці вчора 3,5 десятки разів застосовували зброю проти українських захисників. Також знову окупанти влучили у житлові квартали прифронтової Мар'їнки з міномету та ствольної артилерії. Ворожі боєприпаси прилетіли та вибухнули на вулицях Шевченка та Прокоф'єва. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Наразі обставини та наслідки з'ясовуються. Загалом вчора ситуація залишалась напруженою на Донецькому напрямку та дещо ускладнилась на Приморському. Натомість на Луганщині вчора спостерігалось відносне затишшя. Там лише один раз в районі Новоолександрівки вів вогонь ворожий снайпер. Найнапруженішою ситуація вчора була поблизу Авдіївки та Кам'янки. Там окупанти систематично били зі стрілецької зброї та гранатометів, мінометів, протитанкових ракетних комплексів та інших видів озброєння. В районі Кам'янки знову вели вогонь ворожі танки. Із заходом сонця обстановка там відносно стабілізувалась, однак противник активізувався на інших ділянках фронту, зокрема у північному передмісті тимчасово окупованої найманцями Горлівки та на Світлодарській дузі. Так, оборонців Зайцевого проросійські озброєні банди декілька разів обстрілювали з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів. З такого ж озброєння, а також з мінометів, бойовики накривали українських воїнів, котрі тримають оборону неподалік Луганського. На Приморському напрямку відносне загострення вчора було зафіксовано вже під вечір. Насамперед бойовики активізувались у західному передмісті тимчасово окупованого Донецька. Там вони досить інтенсивно обстрілювали наші опорні пункти на підступах до Красногорівки та Мар'їнки. При цьому окупанти використовували майже весь спектр наявного у них озброєння – від стрілецької зброї гранатометів до бойових машин піхоти, мінометів різних калібрів та ствольної артилерії. Зважаючи на підвищену вогневу активність ворога та загрозу, що виникла для життя та здоров'я наших захисників, підрозділи сил антитерористичної операції були змушені декілька разів відкривати вогонь по противнику з метою ураження його вогневих засобів. Так, прицільним вогнем з гранатометів, стрілецької зброї різних калібрів, а подекуди і зенітних установок, наші воїни змусили зброю окупантів замовчати.